Мир вам, брати і сестри. Ми з вами щасливі, що могли зібратися сьогодні в Домі Божому для того, щоб об'єднатися в церкву. Знаєте, в нас часто цими зібраннями минулими, коли проходила програма про церкву, то написано, де вас два або три зібралося в ім'я моє, там я посеред вас, два або три. Значить, якщо я буду сьогодні сам вдома, то я церква. Але ж уявіть собі, яке благословіння, коли ми зібралися в такій кількості, і ми з вами одне слухаємо, над одним думаємо, бо брати ж говорять, одне співаємо. І, знаєте, наші думки направляються в одне русло, коли ми молимось, через те, що ми знаємо, чуємо, які піднімаються питання, проблеми в молитвах, і ми кажемо «Амінь», і це підсилює нашу <clears throat> молитву. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, що я пригадую колись, як тільки 14-й рік почався, і збирали конференції, в Києві була конференція, і церква під час війни. Тема була така. Значить, церква має заповнити якусь свою нішу. Через те, що просто людина не може бути, ну так би сказати, паралельно її, що відбувається в державі. І ви знаєте, ви читали звернення <clears throat> Валерія Антонюка, нашого голову Союзу. І він сказав, що Україна друга в світі, де на державному рівні утверджений День молитви. В Америці є і в Україні. Так що в світі ми другі, де наша нація на рівні наших керівників Верховної Ради утвердили день 24 лютого, де ми з вами маємо молитись. Так що я думаю, що брати, служителі пояснять, як ми будемо проводити завтрашній день. І також є рекомендація, щоб ми сьогодні теж зробили, так би сказати, уклін на на те, щоб молитися за ці події, які відбуваються на Україні. Знаєте, <clears throat> в наших зібраннях, брати і сестри, є об'єднавча сила. І одна із проблем церков сьогодні – це відсутність єдності. І ви знаєте, що я хочу зачитати місце, що цю проблему бачив Господь Ісус, коли в первосвященицькій молитві Він молився. Ми читаємо в 17 розділі, коли Він молився <clears throat> до Отця Небесного, і Він сказав такі дуже важливі слова. Я буду читати 17 розділ Євангелія від Івана, з 18 віршу і нижче прочитаємо. <clears throat> Євангелія від Івана, 17 розділ, 18 вірш. «Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. І за них я посвячую в жертву самого себе, що посвячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Дорогі брати і сестри, як важливо сьогодні нам глибоко розуміти місію нашого Ісуса Христа, Спасителя і Бога. Є люди, які навчають, що сьогодні світ лежить в злі, і диявол князь світу цього, і посланий, значить, Ісус у жертву, ніби Бог торгується з сатаною для того, щоб сьогодні принести жертву Сина Свого, щоб люди могли бути на Божій стороні. Але ж воно не так. І ми з вами прочитали, і отут ясно сказав Ісус, каже, як на світ ти послав мене, так і на світ послав їх. І Він говорить, що каже, а за них я посвячую в жертву самого себе. Він посвятив.
Так що це не то, що світ викуплений жертвою Ісуса Христа із-за того, що сатана требував цієї жертви. Ні. Бог віддав Сина Свого в світ, людям, для всіх нас. Але ж, дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу звернути увагу на те, що ми маємо досягнути єдності. Бачите, ми читаємо в Діях святих апостолів, каже, коли вони однодушно до Бога кликнули, то місце затряслось. Ви знаєте, що як одна душа, і в нас повинні бути одні й ті самі чувствування написано, і в нас повинно бути одне розуміння істини Божої. І сьогодні церква, як ніколи, має потребу в єдності. Єдність духа і союз миру. Так що бачимо, що сьогодні не можна єдність будувати, приносячи в жертву принципи євангельські. Люди об'єднуються сьогодні навколо різних ідей і різних практик, але ж для нас сьогодні дуже багато провокативних є тем для того, щоб ми могли стремитись до єдності, жертвуючи євангельськими принципами. Це робити не можна, брати. Ми не можемо жертвувати сьогодні принципами Слова Божого через те, що ми відносно спасіння повинні мати одну думку, одне серце. Ви знаєте, що сьогодні єдність можна досягати різними шляхами. І сьогодні є, які єдності бояться із-за того, щоб не втратити що-то. Але буває в нас, ми можемо бачити віруючих, яких трохи наче служіння, наче богопоклоніння, але й основне, що говорить сьогодні нам Слово Боже, і воно радить нам, щоб ми проповідували народження згори, перероджене серце, і ці серця в єдності, щоб разом поклонялися Богу живому. Ви знаєте, в єдності велика сила. Пам'ятаєте, от я зачитаю <clears throat> Річ в тому, що як відкрити книгу «Буття», ви пам'ятаєте, як об'єднався народ, знайшов долину Шинар, і він рішив побудувати місто, місто Вавилон. І вони рішили зробити башню до неба. Дивіться, я один шостий вірш прочитаю 11 розділу з книги «Буття». «І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити». Значить, коли об'єднався весь народ, то Бог навіть сказав, я хочу сказати, що ясне діло, що вони хотіли зробити собі ім'я, але ж я з цього місця хочу підчеркнути, що Бог сказав, що якщо об'єднається народ, то для них немає нічого неможливого. І сьогодні церква має потребу в тому, щоб було об'єднання. І знаєте, ми багато чули сьогодні, коли брат Борис розказував і думки свої відносно церкви, що говорить Біблія про церкву. Так що, якщо сьогодні церква об'єднається в проповіді Євангелії, якщо церква об'єднається в молитві перед Богом, і для того, щоб люди могли прийти на це місце і покаятись в своїх гріхах, то для цього, для церкви немає нічого неможливого. І Біблія говорить: просіте, і буде вам дано. Стукайте, і вам відкриють. І знаєте, сьогодні ми повинні розуміти, що для церкви нам необхідна в останній час єдність. Навіть Ісус Христос, Він настільки бачив проблему нашого часу, і в своїй первосвященицькій молитві Він молився до Отця, хай будуть єдині. І навіть ті, які почують після апостолів, почують Слово Боже і приймуть, теж, щоб вони були єдині. Так що сьогодні поклик останнього часу для церкви – це єдність Духа і союз миру. Дорогі брати і сестри, дуже добре, коли ми з вами об'єднуємось під час наших богослужень. І, як я сказав, одна молитва.
Один спів і однакове бачення. А тут звідси, з цього місця говориться про бачення Божої волі. Через те, що Бог відкриває волю свою для вибраного народу. І ми з вами сьогодні повинні знати, що сьогодні єдності потребує наша держава. І сьогодні сили зла, вони будуть активізовувати свою діяльність <clears throat> для того, щоб забрати цю єдність з церков, щоб забрати цю єдність з держави, для того, щоб довершилися плани лукавого в ці останні часи. Останні часи перед приходом нашого Господа Ісуса Христа. І найбільше видно в Новому Заповіті, коли церква об'єднувалась в молитві. Навіть коли вони мали це об'єднання, коли вони постили, коли вони молилися, Бог відповідав. І відповідав таким чином, що вони не спроможні були навіть прийняти те, що Бог говорив і як Він відкривав. І ми сьогодні маємо потребу, щоб Бог своєю об'єднуючою силою Духа Святого торкнувся кожної душі, щоб кожна душа, яка народжена згори, вона знала, що ми з вами повинні об'єднуватися в церкву, об'єднуватися, коли проводиться служіння, коли сказане служіння молитовні, коли служіння євангелізаційні, щоб ми завжди були там, де нас хоче бачити Господь. Дорогі брати і сестри, я вас всіх хочу запрошувати до молитви. Через те, що ви оці, так би сказати, проблеми останнього часу, вони можуть вибити віруючу душу з колії. Сатана хоче сьогодні, щоб людина, яка поклоняється живому Богу, не бачила грані між світом і живою церквою. А це повинно бути дуже вразливо, дуже видно. І якщо людина не бачить, то для неї в об'явленні написано, щоб помазати очною маззю очі свої, щоб бачити. А очна мазь сьогодні для нас – це Слово Боже. А Слово Боже, воно говорить, щоб ми могли наповнятися Святим Духом, а в Святому Дусі завжди є об'єднуюча сила.
яка об'єднує нас, яка скеровує нас до богопоклоніння, до любові, для того, щоб ми могли любити один одного і любити той світ, який лежить в злі. Ісус Христос, Він любив грішників, но Він не любив їхніх гріхів. Хай благословить Господь всіх нас. Я на початку нашого богослуження запрошую всіх до молитви. Молімося один за одного, молімось за церкву, молімось за Україну, молімось за мир, який може послати Бог і який може взяти мир із землі. Хай Господь благословить всіх нас, а йому слава навіки. Амінь.